Одне з найочікуваніших рішень сьогоднішнього дня – винесення законопроєкту про мобілізацію на розгляд парламенту не прийнято. Що взагалі відбувається із законопроєктом та якими будуть подальші дії уряду, поговоримо далі у випуску «Несеться». А ще тут основне про інші новини. Документ повертають на доопрацювання ініціатору, тобто Кабміну. Про це написав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Усі напрацьовані за кілька тижнів правки та рекомендації також передадуть Кабміну. Таке рішення ухвалили сьогодні за результатами закритої наради з військовим командуванням і погоджувальної ради. На зустрічах були присутні головнокомандувач Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала, міністр оборони Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. Арахамія пояснив, розуміють ситуацію та запит від військового командування, але не всі норми парламентарі можуть підтримати. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані, написав він. Це загальна позиція всіх політичних сил, представників уряду та військового керівництва, йшлося в дописі на сторінці Верховної Ради від імені голови парламенту Стефанчука. Заяву Арахамії про повернення законопроєкту до Кабміну нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк вважає незрозумілою. Каже, за регламентом процедури повернення без участі комітету та ради немає. Пізніше він написав, що вже і сам Кабмін проголосував за відкликання законопроєкту. Повернення законопроєкту про мобілізацію в Кабмін на доопрацювання – це найкращий варіант, сказав у коментарі Суспільному заступник голови комітету з питань оборони Єгор Чернєв. Адже вважає, що Кабмін оновить документ швидше, ніж це відбувалось би у сесійній залі.
Доопрацюють, внесуть, я думаю, досить швидко, і ми зможемо його розглянути вже в першому читанні, вичищений, збалансований, з нашими пропозиціями законопроект.
Це не тільки закон про мобілізацію, це також закон про демобілізацію. Але хотілося б, щоб Міністерство фінансів а, занесло нам цілий пакет мотиваційних а, аспектів, які а, потрібно сьогодні показувати а, людям, які будуть мобілізовані. Це і фінансове забезпечення, це і збільшення бюджету а, Міністерства оборони і безпосередньо на Б К, тобто це означається на, на пулі, на снаряди.
Нагадаю, після того, як двадцять п'ятого грудня Кабінет міністрів оприлюднив текст законопроєкту про мобілізацію, деякі депутати відразу заявили, текст містить багато норм, які порушують права людини. Далі обговорення відбувалося в комітетах, зокрема, свої вердикти винесли Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, Комітет з питань антикорупційної політики. В обох сказали, урядовий законопроєкт містить корупційні ризики. Вони прослідковуються і в повноваженнях, якими хотіли наділити органи місцевого самоврядування, і військово-лікарські комісії та керівництво територіальних центрів комплектування. А також в законопроєкті є норми, які суперечать Конституції України та порушують права людей, заявляв раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І зафіналив цю низку заяв профільний комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вони кілька днів розбирали кожен пункт законопроєкту. До кожної другої статті документу були питання, коментувала раніше ситуацію членкиня цього комітету Соломія Бобровська. А політолог Олег Лісний вважає цей законопроєкт занадто заполітизований.
Треба бути реалістами, і цей закон не дарма порівнюють або з пінг-понгом, або з гарячою картоплею, яку кидають з одних рук в інші, тому що в будь-якому випадку цей закон не буде популярний, коли його навіть ухвалять. Тому це, це, це логічно, але не зовсім правильно, тому що треба було на самих початках це робити більш відповідально. І зараз ми бачимо, якщо до кожного питання, кожної там статті або сторінки є запитання, значить він був не е, прокомунікований е, достатньо з військовими.
Реакцію Міноборони нам вдалося отримати увечері. Ще вчора депутати намагалися прямо у сесійній залі поставити на голосування відкликання з посади заступниці голови оборонного комітету Мар'яну Безуглу. А вже сьогодні вночі вона написала: покидає фракцію та партію «Слуга народу». Безугла заявила, їй не потрібна слабка фракція та партія у період війни в країні, і квота заступника голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки теж не потрібна, адже, мовляв, її змушували мовчати про те, що комітет байдикує, про те, хто і що робить в комітеті. Вона звинуватила колег, що вони закривають очі на проблеми радянщини в керівництві Збройних сил, корупцію в секторі тощо. Але Безугла каже, ініціативи президента Зеленського все ж продовжить підтримувати. В кінці публікації політикиня написала: залишається мажоритарним депутатом Оболонського району з усіма зобов'язаннями відкритості та роботи з громадянами. Нагадаю, нардепку Безуглу відкликали з посади заступниці голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І це рішення п'ятого січня ухвалили члени цього комітету майже одностайно. Цьому передувала низка заяв та дописів Безуглої зі звинуваченнями на адресу Залужного. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль незаконно розголосив інформацію про викривача. І за це голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков склав на нього протокол.
Що взагалі відбувається? В НАЗК кажуть, нібито Шмигаль отримав повідомлення від працівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Він нібито вказував на факти корупції з боку керівника. Шмигаль тоді доручив розібратися із заявою про корупцію, зокрема й людину, яка і вчинила протиправні дії. В чому був корупційний прояв, не уточнювалося, але йдеться про голову комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Івана Рудого. Так от, в НАЗК стверджують, Рудий у відповідь порушив дисциплінарне провадження стосовно викривача. Очевидно, що особисті дані в цей момент були розкриті. Але відповідно до законодавства викривача не можна притягнути до дисциплінарної відповідальності, кажуть в агентстві. І закономірно, що НАЗК склало протокол і стосовно голови комісії з регулювання азартних ігор. Щодо Шмигаля, НАЗК запрошувало прем'єра для ознайомлення з протоколом на десяте січня цього року, але він не з'явився в зазначений термін та не повідомив про причини неявки. Тому агентство скерувало протокол до суду. Якщо суддя визнає голову уряду винним, то йому впродовж року заборонять обіймати певні посади і внесуть до єдиного державного реєстру корупціонерів та тих, хто пов'язаний із корупційними порушеннями. Що ж говорять в прес-службі самого Шмигаля? В коментарі Суспільному там заявили, ніяких особистих даних прем'єр не розголошував. Та й звернення працівника не стосувалося корупції, тому його кваліфікували як просто звернення громадянина. У команді Шмигаля вважають, ця ситуація – маніпуляція напередодні закінчення терміну повноважень голови НАЗК Новікова. Навіщо йому це потрібно, не уточнили. Вчора майже опівночі Росія вдарила по Харкову ракетами С триста з Білгородської області. Одна ракета влучила біля готелю, там була вирва глибиною не менше трьох метрів, інша влучила збоку в прибудову. На дні вирви спалахував вогонь, там проходять високовольтні лінії, рятувальники гасили займання. Фасад будівлі, балкони, навіси, вікна, підвіконня повністю зірвало вибуховою хвилею. На момент ударів у готелі перебували дев'ять людей, встановили правоохоронці. Мер міста Терехов каже, там завжди розселяли гостей, які перебували в Харкові, іноземні делегації. На момент удару у готелі перебували іноземні журналісти, зокрема з Туреччини. Через атаку щонайменше тринадцять людей поранені, четверо з них – це жителі будинків, що розташовані поруч з закладом. Наприклад, сімдесятиоднорічна жінка, почувши вибух, просто побігла ховатися до укриття, але впала в льох та зламала хребет. тридцятип'ятирічний адміністратор готелю у тяжкому стані, повідомили в поліції області. У поранених здебільшого забої та черепно-мозкові травми. Під час удару в готелі перебував лікар-психіатр Михайло Бебешко. У Харкові він проводить тренінги для соціальних працівників і психологів.
В момент вибуху я не чув, що була повітряна тривога, і знаходився у ванній кімнаті. І це мене врятувало. Я впав, вдарився головою Е, Потім ліг на підлогу. Е, Під час повторного вибуху вилетіли двері. Хорошо, добре, що я лежав на підлозі. Е, Потім, після другого вибуху, ну, я гукнув своїх колег, всі живі, всі живі.
Суд арештував майно львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та його сім'ї. Йдеться про нерухоме майно, автівки преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї, а також майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Таким чином, держава зможе забезпечити відшкодування збитків, а їх в Д Б Р оцінюють у понад один мільярд гривень. Раніше Д Б Р звинуватили львівського бізнесмена у намаганні дати слідчому хабар у п'ятсот тисяч доларів. У Держбюро розповіли, розслідують справу щодо постачання товарів для потреб Міноборони. За висновками експертів, вся поставлена компаніями бізнесмена у двадцять третьому році продукція на потреби армії не відповідає якісним характеристикам, її не можуть використовувати військові. Нагадаю, компанії львівського бізнесмена Гринкевича виграли двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад півтора мільярда гривень. Шість контрактів компанія взагалі не виконала, сім частково, а деякі угоди виконали із запізненням. Наслідки від діяльності Гринкевича, певно, відчуває на собі і його дружина. Сьогодні Світлана Гринкевич звільнилася із університету «Львівська політехніка» за власним бажанням. Вона працювала на кафедрі маркетингу та логістики. А перед цим студенти навчального закладу збиралися добитися звільнення дружини Гринкевича. І, до речі, сама Світлана, за даними сервісу «ЮКонтрол», є засновницею п'яти компаній, чотири з яких базуються саме у Львові. Зеленський тим часом продовжує поїздку країнами Балтії. Сьогодні він в Естонії. Там зустрівся з президентом та прем'єркою країни. В Талліні Зеленський заявив, що очікує на контракти, за якими Збройні сили України зможуть отримати боєприпаси від партнерів. Він закликав Естонію тиснути на лідерів, які обіцяли поставити Україні один мільйон боєприпасів. Далі Зеленський попрямував до Риги. Там у нього запланована зустріч із президентом і представниками уряду Латвії. Це поки все. Ми і надалі уважно слідкуватимемо за тим, як буде змінюватися законопроєкт про мобілізацію. Про усі оновлення дізнаєтеся з наступних випусків «Несеться». Слідкуйте за оновленнями на нашому каналі.